Ранок п'ятниці у шістьох російських аеропортах розпочався запровадженням плану «Ковер». За даними російських ЗМІ, на зліт і посадку закрили аеропорти Сочі, Казані, Астрахані, Волгограда, Грозного і Махачкали. Закрити повітряний простір довелося через атаку невідомих безпілотників. Російське Міноборони відрапортувало, що вночі над країною терористкою нібито знищено 13 дронів. Російська ракета класу «Земля-повітря» спричинила падіння пасажирського літака авіакомпанії «Азербайджанські авіалінії» біля казахстанського міста Актау. Про це повідомили Reuters, Євроньюз та інші ЗМІ з посиланням на урядові джерела Азербайджану. Офіційно причини трагедії, в якій загинули 38 із 67 людей на борту, поки не називають. Але авіаексперти дедалі частіше кажуть саме про атаку російських систем ППО, розповідає Олександр Мужичук.
Пасажирський літак азербайджанських авіаліній, який летів з Баку до Грозного і впав біля казахстанського міста Актау, збила російська система ППО «Панцир-С», повідомили агентству Reuters джерела в Баку.
Одне з азербайджанських джерел, знайоме з розслідуванням катастрофи, повідомило Reuters, що за попередніми результатами літак був збитий російським зенітно-ракетним комплексом «Панцир-С». Ніхто не стверджує, що це було зроблено навмисно. Однак, з огляду на встановлені факти, Баку очікує, що російська сторона зізнається у збитті азербайджанського літака.
Як пише Reuters, на підльоті до Грозного зв'язок лайнера був паралізований системами радіоелектронної боротьби. Там же над столицею Чечні, за даними джерел, по рейсу випустили ракету під час роботи по безпілотнику. Вражальні елементи влучили у літак, коли ракета вибухнула поряд із ним. Пасажири, що вижили, кажуть, що чули вибухи під час спроби посадити лайнер у Грозному.
То, что происходило на территории России, на территории Республики Чеченской в тот момент, когда там пролетал самолет, как раз указывает на возможную атаку системой ПВО, комплексом ПВО «Панцирь-С1», потому что ровно тогда летали там украинские дроны, которые эти же панцири сбивали. Есть видео, снятое в это время, плюс-минус, естественно, с некоторым временным лагом. И есть фото как раз отработавших ступеней этой самой системы «Панцирь-С1».
Три джерела Reuters повідомили, що азербайджанське слідство дійшло до попереднього висновку про ненавмисне ураження. Однак поки Міністерство оборони Росії мовчить, немає жодних заяв служб моніторингу російського повітряного простору, які б могли б відстежити пуск ракет. Немає також коментарів тих, хто чув переговори пілотів, яким не вдалося вижити, з диспетчерами.
Extensive shrapnel damage, the physical evidence there at the Kazakhstan airport strongly suggests that this aircraft was hit by some kind of anti-aircraft weapon.
Значні осколкові пошкодження, речові докази в казахстанському аеропорту переконливо свідчать про те, що цей літак був дійсно уражений якоюсь зенітною зброєю.
It was going into Grozny.
Він летів у Грозний, де тривала атака безпілотників.
It was a drone attack either underway or in previous hours.
Були радіолокаційні перешкоди, що ускладнювало приземлення.
There was radar jamming, which made it difficult for the
І, судячи з усього, в борт влучила ракета.
Все выглядит так, что действительно хвостовая часть самолета была поражена частью осколков ракеты Ну, вероятно, ракеты системы «Панцирь-С1» или какой-то зенитной системы с такими же небольшими ракетами, которые несут не очень большую боевую часть.
Тим часом у Казахстані на 10 діб заарештували блогера, який знімав місце аварії лайнера. Азамат Сарсенбаєв повідомив, що його знімки з місця катастрофи використали найбільші світові ЗМІ. В свою чергу незалежні експерти задаються питанням, чому аварійний борт відправили за сотні кілометрів через Каспійське море в Казахстан, якщо за усіма вимогами безпеки пошкоджений лайнер треба було саджати на найближче летовище. Адже системи GPS-навігації лайнера були порушені практично на всій траєкторії польоту до Актау.
Для меня самого это остается большим вопросом, почему самолет решил, ну, почему экипаж решил повести самолет над морем, явно поврежденный, а не приземлиться где-то в России. Не обязательно там же в Грозном, в России много аэропортов на юге России. На мой взгляд, просто был поврежден самолет, не сразу все отказало, то есть, возможно, какие-то системы еще некоторое время работали, и, возможно, экипажу показалось, что что-то еще работает, и они смогут нормально приземлиться, нормально долететь. Но потом, возможно, ситуация стала хуже. Но, опять-таки, это только мое предположение.
Генеральний прокурор Азербайджану заявив, що розглядають всі можливі сценарії. А президент Ільхам Алієв, нагадаю, 25 грудня він розвернув свій літак над Росією, яким летів на саміт із Путіним. Щойно дізнався про катастрофу, сказав, що поки рано говорити щось остаточне. У свою чергу у парламенті Азербайджану зажадали від Росії вибачень за збиття літака.
Самолет был сбит на территории России в небе над Грозным, и отрицать это невозможно. В России некоторые совершают определенные действия в медиа, чтобы заметать следы. Вместо этого российская сторона должна действовать адекватно ситуации и принести извинения. Те, кто совершил это, должны быть привлечены к уголовной ответственности. Необходимо выплатить компенсации за гибель людей и пострадавшим. Если не будет этого, то отношения, конечно, перетекут в другую плоскость.
Російські ЗМІ спочатку поширили непідтверджені повідомлення, що літак міг зіткнутися зі зграєю птахів. Однак ця версія ніяк не пояснює появи характерних кульових отворів у хвостовій обшивці. Крім того, лайнери після зіткнення з птахами зазвичай зберігають керованість. Відповідь на усі питання зможуть дати бортові самописці, які вже знайшли. І Азербайджан, і Казахстан розпочали розслідування катастрофи. В свою чергу, національний авіаперевізник Ізраїлю Ель-Аль зупинив рейси з Тель-Авіва до Москви. Як заявили представники найбільшої авіакомпанії Ізраїлю, польоти скасовано на тиждень у зв'язку з подіями у повітряному просторі Росії. Рішення про відновлення рейсів буде ухвалене після повторної оцінки ситуації. Олександр Мужичук, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.